Вітаю, слава Україні! Насамперед хочу сказати про те, що перебуваю в поїздці до наших військових, вже повертаємося, а дещо згодом буде повний звіт, а зараз нагадую, що є повітряна тривога, тому реагуємо на повітряні тривоги, адже бачимо і замінування в Івано-Франківську масове, яке інтенсивно провокує і дестабілізує ситуацію нашим ворогом. Але дуже важливо сьогодні допомагати і підтримувати наших захисників. Саме тому вчора і сьогодні ми перебували в нашій 102-й бригаді територіальної оборони, передали допомогу, в першу чергу дрони, передали і подякували хлопцям нагороди, годинники, зокрема 102-й бригаді, керівництво бригади, солдатам бригади, а також 78-й батальйон, чергова теж допомога. Також передали допомогу, знову ж таки, дрони піхотному батальйону, який сформований на базі Франківської області, і вже трошки більше як місяця виконує теж на Запорізькому напрямку захист нашої держави. Тому хлопцям передали теж необхідні FPV-дрони, мають, що буде також допомагати нашим захисникам захищати. Ну і також ми були в 128-й бригаді ТРО, яка сьогодні нас захищає в напрямку Новосілка, тобто на межі Донецької і Запорізької області. Ну і також важливо, що там теж є івано-франківці і допомагаємо військовим частинам. Чому час від часу їжджу в такі волонтерські поїздки? Тому що дуже важливо, що ми пам'ятаємо, що ми допомагаємо, що ми закуповуємо сьогодні необхідні дрони і передаємо військовим, тому що ця потреба є надзвичайно велика, і тому в черговий раз ми ці дрони передали нашим військовим, потисли руку, подякували. Повинні наші військові відчувати нашу підтримку, підтримку міста Івано-Франківська, громади. І цю поїздку далі будемо організовувати. Тільки цього місяця це друга вже поїздка. Перша поїздка була 4 січня 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади, а також 24-ту бригаду, тактичний відділ «Сапсан».
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Але якраз і відбій повітряної тривоги Івано-Франківську. Дякуємо нашим захисникам. Також дуже важливо і цього разу нам було відвідати саме Запорізький, а також частково Донецький напрямок, щоб підтримати наших захисників. Ще раз нагадаю, що фотозвіт дещо згодом, але я дуже вдячний нашим захисникам, За наш захист. І ще раз від імені громади мав можливість подякувати. Робили ці поїздки і продовжуємо цього робити. Дуже важливо, щоб зараз ця підтримка не то що зменшилася, навпаки збільшилася, адже велике виснаження. Деякі хлопці вже більше 2 років воюють і не розуміють, скільки ще будуть воювати. І дуже важливо, щоб зараз оця підтримка і ця дестабілізація, яка дещо є всередині, хлопці це відчувають, це всі кадрові питання і багато чого іншого, тому дуже важливо зараз навпаки збільшувати цю підтримку, допомагати. Тому нагадую, можна передавати посилки через логістичний центр, можна долучатись до різних волонтерських спільнот, можна плести сітки у місті Івано-Франківську, плести кікімори і багато чого іншого робити для того, щоб підтримати наш захист. Адже важливо зрозуміти, що ворога не ціль якісь конкретні області, ворога ціль ціла наша держава, ціла Україна. Якщо не вистоять тут, то ворог прийде до нас. Тому ще раз закликаю франківців активно підтримувати. Подякую франківцям, тому що дуже багато нам вдається купляти через благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ». Долучаються всі. От була коляда, дуже багато колядники, дітки передали коштів. За рахунок цих коштів ми теж закуповуємо дрони і іншу необхідну потрібний реманент. Тому ще раз хочу подякувати всім франківцям за активну підтримку. Ну і ще раз підкреслюю, що чергова поїздка волонтерська відбулася зараз по дорозі до Івано-Франківська. І ще раз дякую нашим захисникам і всім, хто долучається, щоб перемога була якнайближче. Дякую вам і слава Україні!